Привіт, я називаюся Ореста. Сьогодні ми будемо говорити про профіль zaufany, довірений профіль, що це таке, навіщо його мати, як його створити і що він дає в Польщі. Довірений профіль або профіль zaufany – це безкоштовний інструмент, за допомогою якого можна вирішувати різні офіційні урядові питання. За допомогою цього, цієї платформи е, можна ставити електронний підпис, який буде рахуватися на рівні з фізичним підписом людини, а також можна підтверджувати свою особу на рівні з фізичними документами. Такий профіль може створити будь-яка особа, яка має наданий номер ПЕСЕЛЬ. І, власне, цей профіль використовується для контактів з органами державного управління і діє він протягом трьох років. Звісно, що по цьому терміну трьох років можна продовжити свій довірений профіль. Цей профіль дозволяє підтвердити вашу особу. Так як ми підтверджуємо власну особу за допомогою фізичних документів, ми показуємо їх там, де потрібно підтвердити, що ми є тими, кого з себе представляємо. Так само в інтернеті за допомогою цього профілю зауфаного можна підтвердити власну особу. Саме тому, що в цьому профілі зауфаному зберігаються ваші дані, ваш номер песель, ваше ім'я, ваші імена, прізвище і інші дані. Відповідно, для однієї особи, яка має свій номер песель, може бути лише один профіль zaufany. Також ніколи не можна ні з ким ділитися своїми даними до цього профілю зауфаного, своїми паролями, тому що це те саме, що ділитися своїми приватними офіційними документами фізичними. Власне, за допомогою цього довіреного профілю ви можете створити свій електронний підпис і заповнювати за допомогою нього документ. Також великим плюсом такого підпису є те, що його можна скачати зі свого профілю зауфаного і, відповідно, підписувати документи, які знаходяться на вашому комп'ютері, і пізніше відправляти їх до органів державного управління. Важливо пам'ятати також про те, що процедура, за допомогою якого ставиться цей електронний підпис, дуже подібна на процедуру е, заходження на свій профіль zaufany, тобто авторизації на свій профіль. Тому потрібно пам'ятати, якщо вам потрібно поставити підпис, ви спочатку мусите зайти на свій профіль, тоді натиснути кнопку «Поставити електронний підпис» і тоді знову виконати ту саму процедуру, яку ви робили, коли ви заходили на свій профіль. Такий довірений підпис, підтверджений за допомогою довіреного профілю, замінює ваш фізичний підпис у контрактах із публічними особами. Про це варто пам'ятати, тому що такий електронний підпис має офіційну юридичну силу. Організації, які установи, які користуються цим профілем zaufany.
Це, наприклад, Міністерство розвитку, там, де ви можете зареєструвати або ліквідувати власний бізнес в Центральній Ewidencji Działalności Gospodarczej. Це також заклад убезпечень сполечних, тобто установа соціального страхування. Це також є Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики, це там, де ви берете дозвіл на працю для іноземця в Польщі. Це також податкова інспекція, Національний реєстр судимостей і багато усіх інших. Важливо пам'ятати, що не всі офіційні справи можна вирішити за допомогою інтернету і за допомогою цього профілю зауфаного, але він дає багато можливостей, відкриває багато дверей, щоб не стояти в чергах, не їздити в ужонди і зробити більшість своїх питань вирішити закрити, власне, за допомогою цього профілю в інтернеті. Як оформлюється цей профіль? Українцям, які приїхали в Польщу після двадцять четвертого лютого і робили номер песель, номер песель видавався їм з позначкою «Укр». І, власне, під час вироблення цього номеру песелю і цієї позначки працівники допомагали українцям також зареєструватися на цій платформі, створити свій профіль зауфани, власне, для того, щоб пізніше питання вирішувати легше. Якщо ви зараз їдете до Польщі або ви приїхали до Польщі і ви йдете робити собі номер песель, і вам не запропонували цієї допомоги, ви спокійно можете запитатися, чи вам можуть допомогти оформити такий профіль зауфани, або чи вони можуть підказати вам, як це зробити самостійно. Також є можливість створити такий профіль зауфани за допомогою банківського рахунку, але скажу з власного досвіду і досвіду моїх знайомих, що часто, власне, через банк видає помилку і зареєструватися неможливо. Якщо ви маєте якісь додаткові питання до теми профілю зауфаного, довіреного профілю в Польщі, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я з радістю дам на них відповідь. Дякую, що ви подивилися це відео. До зустрічі в наступних відео. І не забуваємо підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні цікаві і корисні відео.
All I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.